Ми не одинокі в цих речах і не перші. 2 століття назад точно така сама проблема стояла перед Наполеоном. Чому? Тому що бунтівні області, колишні князівства, у нас жодна область не має історичного досвіду бути окремою державою. А там мали. І от вони почали розповзатися після Великої революції. Що робить Наполеон? Він ділить на 96 департаментів країну. Він фактично скасовує регіональне самоврядування, встановлює в кожному департаменті свого представника, якого призначає прямо з Парижу, і вони, щоб не засиджувались, кожні 3 роки міняє по території. І він не керує територією. Насправді там залишається місцеве самоврядування, по суті. Але він слідкує за присутністю держави на цій території. Якщо би у нас була проведена реформа адмінтерустрою, у нас було би 100 районів, і кожний голова району, ну, може адміністрації, урядник той, який ми називаємо його, він, по суті, оскільки ротація йде, він забезпечує, перше, неупередженість і право застосування одинаково на цій території. Крім цього, він не зрощується з місцевою елітою, слідкує чисто за законністю. А господарством займайтеся, хлопці. А оскільки ця територія невелика, то в неї амбіції сепаратизму набагато менші, ніж у області. Тому що амбіції з'являються тоді, коли є великі гроші, раз, є багато людей, ну, теорія яка є більше 2,5 мільйонів, і є можливість зробити замкнутий цикл життєдіяльності мінімум по 60% основних позицій. Тоді у тебе виникають амбіції «я можу». Коли це неможливо, тоді ти вписуєшся у ті повноваження, які тобі даються. І тому, якщо би в нас було проведена ця реформа хоча б 5 років назад, коли вона була підготовлена, навіть з Кримом би це не сталося. Тому що Крим ділиться на 6 повітів чи районів оцих. І зв'язки Києва йдуть не з Кримом, і далі пішло так, як було, а прямо з кожним із них. І призначаються люди безпосередньо кожним із них. Тут же як, тільки зламали вершки на рівні Криму, і все посипалось внизу, тому що 26 суб'єктів, вони всі слабонькі, оці райони. Вони всі слабі, так як і в Донбасі. Були би відносини прямо із Бахмутом Артемівським, прямо би були би із Маріуполем відносини, прямо, ну, з Донецьком, очевидно, і прямо би із Краматорськом. Це центри майбутніх повітів. І спрацювала би система набагато сильніше, набагато би краще. Децентралізація зшиває країну.
Якщо проведена правильно.
Якщо проведена правильно.